Всім привіт! Сьогодні я отримала посилочку по святковому 16-му каталогу Оріфлейм. Ось така сьогодні немаленька посилочка. Прийшов ось такий коктейль Wellness зі смаком ванілі. Тут три види протеїнів, що легко засвоюються і допомагають знизити бажання їсти щось солодке або шкідливе. Допомагає контролювати вагу, допомагає контролювати апетит. Якщо хочете перевести себе в форму до Нового року, то за допомогою цього коктейлю можливо це зробити. Кожному, хто буде замовляти такий коктейль, я також надам всі рекомендації, як правильно його використовувати для того, щоб досягати ваших цілей в плані здоров'я та ваги. Гель для інтимної гігієни. В мене вже зараз у мене замовляють саме такі упаковки змінні, бо це постійні клієнти, вони вже знають цей продукт і замовляють не перший раз. Будь-яку упаковку з дозатором перелити і виходить набагато вигідніше. Це тканина маска, планую її собі робити перед Новим роком. Взагалі тканинні маски — це така сос-засіб такий, щоб швидко зробити гарний стан обличчя. Тому якраз до свят дуже рекомендую, також дуже класно на подарунок. Живильний крем для ніг з ароматом сливи. Взагалі всі креми для ніг цієї серії дуже гарно доглядають за ніжками, тому просто можна обирати їх за ароматом, якість у всіх класна. Шампунь проти випадіння волосся у великому об'ємі. Тут півлітра, і я вже брала цей шампунь, гарно промиває волосся, але при цьому не пересушує. Якщо користуватися цим шампунем, то у поєднанні, звісно, з гарним кондиціонером або маскою менше волосся залишається на щітці. Якщо ви хочете саме відростити довжину волосся, то тоді до шампуню варто ще додати засоби, які стимулюють зростання волосся і втираються в шкіру голови. Цей шампунь гарно, гарно промиває та не пошкоджує волосся, залишаючи його міцним і здоровим. Так, ось такі мильця, різні новорічні. Це і на подарунки класно, і себе порадувати. Дезодорант Giordani Gold Essenza. Дуже класний аромат і, звісно, дезодорант теж має цей запах, такий свіжий, цитрусовий, досить вишуканий, дорогий. І у мене його замовили і дуже часто замовляють, щоб зрозуміти, чи підійде потім парфум. Якщо використати цю упаковку і він не надоїдає, значить можна, в принципі, брати і аромат. Туалетна вода чоловіча, вона йде Зі знижкою 65%, якщо зробити замовлення на 1300 гривень з каталогу, це спеціальна акція така. Так що, хто робить хороші замовлення, користуйтеся, там є ще аромати і чоловічі, і жіночі, і можна замовляти будь-який. На подарунки виходить дуже вигідно. Ось такі у мене їх досить часто замовляють. Ті клієнтки, яким потрібно щось, щоб зволожувати обличчя, але при цьому, щоб цей крем був бюджетний і гарним складом. Тут вітамін Е, олія каноли, тобто функцію зволоження він, в принципі, виконує. Тут немає якихось антивікових компонентів, тому, в принципі, він не коштує зараз 159 гривень за велику баночку, тут 150 мл. Але як за свої гроші, це, в принципі, хороший крем. Також його можна використовувати на тіло, на руки, на ноги. Якщо там кудись в подорож їхати, можна взяти одну банку, а не брати там всі ваші креми. Туш 5 в одному моя улюблена і також улюблена туш клієнтів, це святковий новорічний випуск. Зазвичай він виходить в грудні, але цього року компанія вирішила його зробити раніше, тому вже треба брати, бо в грудні не факт, що вони будуть у наявності. Ціна дуже вигідна, 139 гривень, найкраща ціна року за цю туш. Олівці червоний, нюд і дві таких троянди по 99 гривень. І всі ці олівці дуже стійкі, вони викручуються. І, в принципі, їх можна використовувати навіть самостійно як помаду, бо вони дуже гарно наносяться і тримаються, не залишаючи ні на чому слідів. Тіні олівці теж люблю і я, і клієнти. Цього разу це колір шампанське. Ось такий він. І отакий от рожевий колір кварц. Легко наносяться, не скатуються, розташовуються пальцем. Так що для швидкого макіяжу зранку гарно підходять. Персиковий лак, дуже бюджетна ця серія лаків. Кілька днів вони тримаються, швидко сохнуть. Також у всіх лаків компанії Оріфлейм гарний склад, який не псує нігті. Щипчики для манікюру, міцелярна вода серії Love Nature з шипшиною і ще вийшла з медом. Хороші такі бюджетні міцелярні водички. Клієнтам подобається, замовляють, гарно змивають макіяж, не пересушуючи шкіру. Вже не перший раз у мене замовляють таку сяючу тональну основу. Гарна така упаковка, красивий колір. Ця тональна основа гарно зволожує обличчя, вона містить живильні компоненти, гіалуронову кислоту. Тут обличчя дійсно сяє таким здоров'ям, молодістю.
Але якщо шкіра схильна до жирності, то, мабуть, в цьому випадку краще звернути увагу на інші тональні основи. Якщо шкіра суха, нормальна, комбінована ближче до сухої, особливо на зиму, то тоді ця тональна основа буде гарно підходити, і новорічні макіяжі особливо будуть з нею гарно виглядати. Рідкі помади, які не залишають слідів, мені замовили дві однакові, також не перший раз беруть. Показую свої такі помадки. Ось так от вони виглядають, вони застивають потім. І коли вони застинуть, тоді їх можна вже змити тільки міцеляркою або засобом якимось з олією для зняття макіяжу, бо вони стають такі дуже стійкі і не залишають ні на чому слідів. Там досить багата така палітра кольорів, тому ви можете обрати той, який вам подобається та підходить. Масажер для обличчя. Поки не буду його показувати, бо це на подарунок. Ну, в принципі, тут на упаковці видно, як він виглядає. Думаю, що буде досить зручний. Ось така вийшла розпаковочка. Пишіть в коментарях, що вам сподобалося, на що звернули увагу. Під відео буде посилання на цей каталог, де ви зможете його подивитися. І, в принципі, одразу зробити замовлення. Якщо у вас є якісь запитання, потрібна допомога в виборі продукції, ви можете звернутися до мене в соцмережах або в Телеграмі. Посилання також будуть під цим відео. Обирайте найкращі подарунки до свят для себе, а також для своїх рідних та близьких. Всім гарного дня та вдалих покупок!